Є така рубрика «Цей день в історії». 19 квітня 1775 року почалася війна за незалежність від Британії американських колоній. Як виявилося, це був початок кінця однієї імперії і народження нової мегадержави. Голлівуд присвятив цьому не один фільм, а вже як Мел Гібсон в ролі американського фермера-патріота бігав з сокирою, на перший погляд звичайним сільськогосподарським знаряддям.
Ну а для більшості українців головне знаряддя о цій порі, звичайно, лопата. Тим більше, коли ділянка невелика і трактор туди не зайде. З лопатою не як у армії, копай поглибше, кидай подалі, поки летить, відпочиваєш. До копання власного городу слід підходити з творчістю. Я вас вітаю в ефірі програма «Околиці».
Українським ланам український комбайн нарешті взялися відроджувати нашу сільгосптехніку. Посівна південь завершує, північ надолужує. Березовий сік з м'якоттю. Звичайно, жарт, але європейцям цікаво.
За технологією сіяти можна починати, коли земля прогріється 5-7 градусів. Цього року весна дуже запізня, та й вітри нині видувають вологу. Відтак посівна буде проводитися у надстислі терміни.
Вже 10 років підприємець Микола Римарчук займається фермерством. На орендованій землі у селі Шпитьки вирощує борщовий набір – капусту, буряк, моркву, цибулю та картоплю. Температура у цій морозильній камері близько нуля. Тут зберігають капусту до 150 тонн качанів у кожній. Загалом таких морозилок у господарстві 7. Потім овочі їдуть до столиці на полички супермаркетів.
Так, що сільське господарство на сьогодні це єдина галузь в державі, яка приносить ще в бюджет наш великі кошти. Трошки несприятливі погодні умови завжди нам завдають додаткових клопотів, це додаткові вкладення, тому що, якщо ви вже, мабуть, замітили, що клімат в Україні вже сьогодні непередбачуваний, він має скоріше вже до різко континентального підходить, чим до того, який ми мали до цього. І це накладає, ще раз вам кажу, що дуже великі труднощі для нас, тому що все це додаткові кошти для того, щоб зробити зрошення.
Вперше минулого року вирощування картоплі пішло у мінус, каже Микола Римарчук. Клопотів фермеру завдала погода. На добрива, техніку та зрошення доводиться вкладати додаткових коштів.
Буряк вже в дефіциті, і я думаю, що, мабуть, на наступні роки буде, мабуть, в дефіциті вся Сільськогосподарська овочева продукція, тому що вона є найбільш прибутковою, але є і найбільш збитковою, тому що великі затрати для того, щоб виростити цю продукцію. Великі кошти потрібно. Але зараз у нас, на жаль, цих коштів обігових немає, а для того, щоб залучати кредити, сьогодні дуже високі кредитні ставки, і не кожен господар сьогодні може це осилити або йти на такий крок.
Цього року від небесної канцелярії особливо дісталося зерновим культурам. Зима неочікувано затрималася в Україні. Через це весняну посівну довелося відкладати аж на місяць.
Все готове для тої посівної, яка має бути. Єдине тільки землі. Треба трошечки якби підтягнутися, бо земля ще досить така волога і не можуть трактори виходити в поле.
У Києво-Святошинському районі готові до початку посівної. Поля обіцяють засіяти у стислі терміни за 10-12 днів. Таке завдання Міністерства агрополітики. Однак 22% зернових доведеться пересівати.
До посівби ще не розпочинали, тому що не можемо вийти в поле. Буквально на днях сьогоднішнього дня тільки два господарства почало підживляти озимі. Ще на сьогоднішній день деякі господарства ще поля дуже зволожені, і на полях є вода. І ми теж дуже забезпокоєні і переживаємо, щоб на цих блюдцях, де знаходиться вода, щоб не пропала озимини. Але є такі предпосилки, можливо, гектарів 15-20 по району прийдеться підсівати, тому що, мабуть, озимі пропадуть під блюдцями.
Деякі експерти вважають, цього року не доберуть врожаю на 3 мільйони тонн порівняно з очікуваннями. Однак в цілому зерна Україні вистачатиме з надлишком, адже на посівну кампанію 2013 уряд виділив кредит на 1 мільярд гривень більше, ніж минулого року. Ситуація з паводками цілком контрольована. Водопілля обійшлося без тяжких наслідків. Оцінку ситуації керівник уряду дав, відвідуючи Київську ГЕС. Її стан фахівці моніторять безперервно і жодних підстав панікувати немає, зазначив прем'єр. Він відзначив роботу служб, які попереджали про надзвичайні погодні ситуації.
Все, что могло быть худшее, позади. Будет еще один пик, связанный с прохождением паводка с северных территорий. Он ожидается где-то в 20-х числах апреля, 24-25. Однако все емкости приема этого большого количества воды готовы, и поэтому у нас не вызывает абсолютно никаких опасений проход этой большой воды.
Перший віце-прем'єр Сергій Арбузов доручив фінустановам забезпечити максимальне кредитування весняно-польових робіт. За словами урядовця, сільгоспвиробники вже отримали майже 5 мільярдів гривень кредиту. Ця сума більш ніж на мільярд перевищує торішні витрати на цей період. Посилити роботу з комерційними банками віце-прем'єр доручив профільним міністерствам та головам облдержадміністрацій. Аграрні роботи за умов аномальної весни в окремо взятому Києво-Святошинському районі. Про це йшлося на початку програми «Околиця». Південь вже завершує посівну, на півночі і заході графік дещо змістився. Але попри погоду, аграрії очікують врожай кращий, ніж минулого року. Втім, зараз прогнозувати справа вельми невдячна. Треба ще літо пережити.
Ось так день покопаєш і спину ввечері не відчуваєш. Звичайно, лопату можна замінити чи на міні-мотокультиватор, або ж на інше знаряддя. Якщо восени земля зорана, то зараз слід пройти хіба що культиватором. На жаль, більшість техніки, яка працює на українських полях, нині іноземного виробництва, не те що лопата.
Селяни кажуть, втрачений весняний день забирає сотні тисяч гривень восени. Цього року весна не поспішала, а відтак посівна вже запізнюється на кілька тижнів. І провести її слід якнайшвидше. Вже зараз можна припускати, що в деяких регіонах сіятимуть і вночі. Однак є проблема: в Україні не вистачає тракторів, а плани зібрати 80-100 мільйонів тонн зернових можуть розвіятися якраз перед жнивами. На полі стоятиме, а в комору не піде. В Україні не вистачає комбайнів. За попередні роки цілісний аграрний комплекс був повністю розвалений. Нині доводиться підтягувати всі його напрямки один за одним. Для багатьох заводів випуск сільгосптехніки був своєрідним маскуванням випуску військової продукції. Звичайно, фінансування обох конвеєрів відрізнялося кардинально. Тим не менш, вітчизняна техніка повністю забезпечувала не тільки потреби агровиробників, але й планову її ротацію.
У той час Радянський Союз впливав на світову арену не лише своїми танками, сучасними літаками та автоматом Калашникова. Дуже популярна у світі була саме сільгосптехніка, яка розповсюджувалась майже по усіх країнах світу.
На території України розташовувалися флагмани виробництва сільгосптехніки. Один з них – Харківський тракторний. За тих же радянських часів влаштуватися туди на роботу означало отримати перспективи поїхати у відрядження за кордон. Представництво підприємства розташовувалося на всіх континентах. Нині, попри труднощі, завод тримається на плаву, але основна його продукція іде і нині за кордон.
Ну, ситуация непростая, откровенно говоря. Этому есть целый ряд факторов, объясняющих данную ситуацию, но Предприятие работает. Работает сегодня, будем так говорить, умеренно, стабильно. И, к огромному сожалению, сейчас почти 80% продукции, которую мы выпускаем, она идет на экспорт.
За оцінками науковців, для того, щоб вийти на 80 мільйонів тонн зернових на рік, Україні потрібно 400 тисяч тракторів, а Харківський тракторний завод зараз випускає лише 3 тисячі машин. Ситуація з комбайнами ще більш важка.
Тільки за відсутності необхідної кількості зернозбиральних комбайнів і відсутності їх високого рівня технічного стану, ми щороку втрачаємо 6 мільйонів тонн врожаю, тобто залишається на полі.
Але втрати – це не лише те, що залишається на полі. Тоді, на початку 90-х, коли радянські Ниви та Дони ще випрацьовували свій ресурс, підприємства сільгоспмашинобудування активно розвалювалися. Їх ваучеризували, а техніку здебільшого розрізали на брухт. Самодостатня аграрна Україна була нікому не потрібна.
У ті неспокійні часи дуже багато іноземних виробників техніки приходять на наші ринки. Це було пасткою, тому що вони пропонували свої умови на дуже вигідних засадах. Як результат, нині понад 80% усієї техніки, що працює в Україні, саме іноземного виробництва.
В Україні було більше 40 заводів, які дозволяли випускати складну сільгосптехніку. Крім того, в кооперації з ними працювали понад 200 підприємств інших галузей. Наприклад, у 90-му році машинобудування для агропромислового комплексу споживало 2 мільйони 300 тисяч тонн металу. Приблизно стільки ж вітчизняні металурги втрачають нині на зовнішніх ринках збуту. Занепад підприємств, втрати технологій, заморожені модернізації, а власне виробництво морально застаріває. Щороку рівень імпорту сільськогосподарської техніки зростає. За останні 3 роки його обсяги зросли з 600 мільйонів до мільярда 300 мільйонів доларів США.
Створюється враження щодо неконтрольованості цього процесу. Значна частина імпортованої техніки не нова, а така, що вже була у вживанні. Кому подякувати за те, що з 2008 року так бездумно був відкритий український ринок для вчорашнього дня техніки та технологій?
Ситуація непроста. Україні щороку необхідно майже 7,5 тисяч зернозбиральних комбайнів, 35 тисяч тракторів різних типів, понад 2,5 тисячі посівних комплексів. Навіть якщо всі необхідні кошти на це виділити прямо зараз, то навряд чи вже завтра з конвеєра вийде така кількість техніки. Надолужувати втрачене доведеться роками, а сіяти вже зараз.
З однієї сторони, ми бачимо, що сьогодні, на сьогоднішній день, сільгоспвиробники віддають перевагу іноземній техніці. Це, з однієї сторони, є прикро для нас, але ми розуміємо, що тоді машинобудівельники, особливо сільськогосподарського направлення, повинні запропонувати сільгоспвиробникам якісну техніку.
На цьому етапі без кооперації з іноземними виробниками Україні буде важко. Обмежувати імпорт немає юридичних підстав. Вихід – спільне виробництво на нашій території. Тим більше, що з 29 листопада 2012 року в Україні істотно спрощена процедура інвестування у спільне виробництво техніки і обладнання для агрокомплексу.
Тому, по-перше, гроші ми будемо вкладати у створення власних ефективних тракторів, комбайнів, сівалок тощо. При цьому підкреслюю, що ми не обіцяємо українським машинобудівникам тепличних умов. Обіцяємо і даємо стимулу і підтримку для виграшу в конкурентному змаганні. Відкриваємо двері для провідних іноземних виробників для того, щоб виробництво вони організували в Україні.
Протягом останніх кількох років непряма державна підтримка аграріїв сприяла збільшенню валового виробництва сільгосппродукції. Це своєю чергою забезпечило стабільні податкові надходження до держбюджету та сприяло зростанню інвестицій, а продукція низки галузі АПК зайняла провідні позиції на світовому ринку. Тому до 2018 року необхідно зберегти існуючий спецрежим оподаткування, а переглядати питання фіксованого сільгоспподатку варто лише після завершення земельної реформи. Про це заявив міністр агрополітики та продовольства Микола Присяжнюк. В Україні налагоджується виробництво біопалива. Зокрема, є всі умови та ресурси для виробництва паливних пелетів. Це вигідно як для держави, яка зменшує залежність від імпорту енергоресурсів, так і для сільгоспвиробників, котрі матимуть стабільні шляхи збуту відходів виробництва. Про це повідомив міністр агрополітики Микола Присяжнюк. Зокрема, він зазначив, що за виробництва в середньому 50-55 мільйонів тонн зерна щороку в країні є достатня кількість соломи для технологічного вирощування зерна на полях залишається близько третини. Решту можна переробляти. На початку квітня роздрібні ціни на овочі та картоплю були майже на 22% нижчими, ніж в цей же період 2012 року. Так, на продовольчих ринках зменшилася ціна на картоплю, буряк, цибулю, огірки та помідори. Єдиним сегментом ринку овочів, ціни в якому є дещо вищими від минулорічних, є капуста. Про це повідомив міністр агрополітики Микола Присяжнюк. Радянська промисловість була передусім спрямована на оборону. Пишуть харківський тракторний, читай танковий завод. Тепер на українських полях закордонна техніка. У попередньому сюжеті ми аналізували, що треба зробити, щоб країна, яка робить прекрасні танки, зробила ще й якісну і недорогу сільгосптехніку.
Цього року багато хрущів. Загалом ця комаха живе 4 роки. Один з них в землі, саме у якості личинок. І саме в цей період вона дуже сильно шкодить. Можна боротися хімікатами, а можна механічним способом. Просто давити. У них своє життя, у нас своє.
Село Шпитьки знаходиться за 30 кілометрів від Києва. Життя тут, ну, не таке бурхливе, як в столиці, але вельми насичене. Все завдяки небайдужій сільській адміністрації. У Шпитьках відремонтували два дитсадки, лікарню, побілили дерева, навіть музична школа і та в цьому дивоселі є.
Дуже багато діток приходять, навчаються і грати на багатьох інструментах, співати, малювати, танцюють. Ну, як би сказати, село вирує. Не можна сказати ні в якому разі, що якийсь там занепад є, ні в якому разі тут не дадуть, навіть хоч би й хотів там десь якийсь день може відпочити чи ще щось, ні в якому разі тебе знайдуть, тобі розкажуть, що отам є проблема, і ти вже мусиш бути там.
У Шпитьках кажуть, неправда, що українські села занепадають. Той, хто працює, завжди має. У Шпитьках, як і в інших селах, місцевий бюджет наповнюється за рахунок земельного податку. Свою роль грає і наближеність до столиці. Правда, ну не завжди позитивно. Найбільший головний біль – сміття. Його сюди привозять навіть з Києва. На щастя, боротися із пластиковим лихом сільській адміністрації допомагають місцеві жителі та підприємці. До речі, про підприємців. Малі фермери не отримують надприбутків, але міцний середній клас – основа держави. Якщо провести аналогію з салом, це та прорость, яка робить сало капітанським.
Посміхнись на камеру. Ой. Ой, зле яке.
Валерій Вишняк – гордість усіх шпитьків. 3 роки тому на цьому місці був занедбаний пустир. Зараз свиноферма. Просто посеред поля. І корми здалеку возити не доводиться. Така проста логістика.
Багато остається овощей, картопля, капуста. Рішили завести свиней. Почали з трьох штук. Три свиноматки купили на базарі. Три свиноматки опоросилося, привели, естественно.
На його фермі тепер півсотні свиноматок та близько сотні поросят. За господарством доглядати Валерію допомагає тільки один працівник. Усе чоловік робить практично самостійно. Встає о 5-й, а лягає далеко за північ. І так щодня.
Це молоді свиноматки ремонтні. 130, 150. Всі свиноматочки ідентифіковані, привиті, з номерками, мають паспорта.
Можна у будь-який момент зайти в інтернет і подивитися происхождення цього свиноматки.
Свинок Вишняк продає місцевим жителям. Його завдання, каже, розвивати українське фермерство. Чоловік сподівається, що його приклад надихне кожного.
Ми як поїхали на базар, одне порося стоїть маленьке 1000 гривень, 750 гривень. Не кожна людина може собі дозволити це в селі розвести. Тому мета розводить поросят, додати свиноматок, розводить поросят більше і продавати населенню поросятами, щоб займалися колись. Раніше двоє-троє свиней держали, корів держали, овець, гусей і так далі. Зараз же цього не держать все, купляють по супермаркетах. Тоді откуда болячки беруться?
Рік тому уряд ухвалив програму розвитку українських сіл. Поголів'я рогатої худоби зросло більше ніж на півмільйона. Показник? У сусідньому селі Личинськ і взагалі наполеонівські плани. Тут хочуть зробити справжню туристичну меку. Нещодавно тут знайшли козацьку могилу. Подейкують, там Богдан Хмельницький поховав своїх товаришів по зброї.
Та могила сьогодні така поросла деревами, і це такий невеличкий куточок для господарювання. Ця земля не підходить, бо вона крута, ця могила, цей насип, дійсно курган. А для такої ось форми, як зелений туризм, якраз ми думаємо сьогодні це запровадити в нашому селі. Тим більше недалеко біля Києва, тим більше мимо нас їздять, є така Макарівський район, неподалік село Ясногородка, страусина ферма. Туди дуже багато екскурсій їздять, і якби ми з заздрістю дивимося на це.
Місцеві жителі запропонували водити до поховання екскурсії, а грошима поповнювати сільську скарбничку. Розпочати екскурсії планують вже наступного року. Законопроект про обіг земель сільськогосподарського призначення має вирішити низку проблем, які накопичилися у сфері земельних відносин. Зокрема, у проєкті закону чітко визначено умови купівлі-продажу земель сільськогосподарського призначення, мінімальний розмір плати за користування земельною ділянкою, а також шляхи захисту інтересів землекористувачів. Окрім того, законопроект передбачає пільгові умови оренди ділянок для нових сільгоспвиробників. Зокрема, продавати землі сільгосппризначення відповідно до законопроекту зможуть всі, хто ними володіють. А покупцями таких земель можуть бути держава, територіальні громади, Державний земельний банк та громадяни України. Також передбачено встановити мінімальний розмір річної плати за користування земельною ділянкою на рівні 3% від її нормативно-грошової оцінки.
Аграрії південних областей вже розпочали посів соняшнику та цукрових буряків. Так, станом на 10 квітня цими культурами засіяно майже 40 тисяч гектарів. Посів вже ранніх ярих зернових культур у Криму, Херсонській, Одеській та Миколаївських областях завершено в оптимальні агротехнічні терміни. На сьогодні сільгоспвиробники забезпечені всіма необхідними ресурсами для проведення весняно-польових робіт у стислі терміни. Так, станом на 15 квітня в Україні накопичено 105% тонн насіння, 124% мінеральних добрив, необхідні обсяги паливно-мастильних матеріалів. Щодо фінансування посівної, то наразі держава дає можливість сільгоспвиробникам отримати дешеві ресурси шляхом укладення форвардних контрактів. Існує стереотип – село вимирає. Дійсно, щороку зникають з мапи України села. Водночас інші знаходять можливості для розвитку. В попередньому матеріалі йшлося про Київщину. Там кажуть, у невмілого руки не болять, а громада завжди могла вирішити свої питання.
Серед сільськогосподарської продукції є і березовий сік. Він також входить щороку у внутрішнє валове виробництво України. Колись за радянських часів стаканчик березового соку коштував найдешевше – 9 копійок. Як кажуть, сік має цілющі властивості і його збирають як за околицями міст, так і прямо тут, в центрі столиці.
Відбираємо пробу з-під берези. Це для визначення, чи нам не розбавляють сік.
Лісівники працюють без вихідних, навіть вночі перевіряють посуд під деревами, березовий сік зливають у відра, а потім у герметичні діжки. Зі стовбура він тече у посудину без контакту з повітрям. Це вимога євростандарту. Ще одна: трубки для підсочування мають бути з неіржавіючої сталі.
Ми проводимо навчання з збирачами, тобто пояснюємо, що вони обов'язково повинні промити ці банки.
Раніше заготівельники це робили простіше, без спеціальних пристосувань, але й втрати соку були більшими.
Рано п'ята-шоста година вже починає збиратися. Ну, бо йде поверх. Береза в основному дає за день, за сутку десь 15-16 літрів соку.
Наразі багато сезонних працівників, штатних рук бракує, тільки в урочищі Солонець 25 гектарів березових насаджень. Люди йдуть заготовляти сік, щоби власні родини забезпечити цим корисним напоєм.
Лимонная кислота и лимончик там в банку, и там 15 минут. Приготовим, есть на целое лето.
Нещодавно в урочище Солонець приїхали поляки і французи, щоб спробувати місцевого березового соку. Іноземцям сподобалось. Якщо будуть дотримані всі вимоги євробезпеки харчування, натурпродукти з Буковини вже за кілька днів споживатимуть за кордоном.
Але не маючи сировинної бази, яка мало розвинена у них, вони прийшли на Україну і, швидше за все, будуть надійними партнерами.
На Буковині сік заготовляють у кожному лісництві, найбільше там, де берези ростуть масивами по 20-30 гектарів. Цього року лісівники планують наточити, якщо буде сонячна погода, не менше як 1500 тонн березового соку.
Цього року пізня весна, а відтак сік трішки мутнуватий і одразу перетворюється на квас. Хоча кажуть, що сам квас найліпше втамовує спрагу у спекотні літні дні. Всього вам доброго і Богом в поміч.